Друзі, всім привіт! Сьогодні почали молотити сою. Сьогодні у нас 29 серпня. Навіть вже збився, що який сьогодні день. Соя у нас сорт Берегиня. Де-не-де навіть вже по землі почала сипатись. Того її молотим, є трошки зеленого, але просушимо. Що май зелене, то друге. Ну, будемо бачити. Все поки ми свеземо додому, продавати нічого поки не будемо. Напишіть в коментарях, яка ціна. Буде цікаво послухати. Хотів ще вам би показати таку штуку. От. А ну дивіться, як вона бере попри землю. Як бачите, дивіться. Оце ранній сорт. Ранній сорт. І в неї йдуть боби попри саму землю, як бачите. Тупо на 2 см, от два пальці вже йдуть боби. То я би сказав, що вона дуже файно бере. Їхав, я дивився, там хлопці молотили флексою. То я хочу, ну, сказати, що цей молоти не гірше флекси, а навіть і краще. Якщо поле рівне, то він дуже файно бере. Ну, просто зараз я вам покажу, що, ну, дивіться. Де-не-де лишає, звісно. Але повторяюсь, що соя йде рання і боби йдуть попри саму землю. Якщо пізня соя, там взагалі не буде ніяких, нічого не буде лишати. І то це дуже, дуже добре. А ну, дивіться. Місцями от, саме нижче. І воно от. Але одна лопатка, нема лопатки. Одна лопатка, одна лопатка, нема лопатки, нема, одна лопатка, нема, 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 нема. І так бачите.
Ну, коротше, хто хоче цей комбайн купляти для сої, то дуже гарно виходить. Я навіть і не думав, що такий буде результат. Тому що, коли ми їхали дивитись комбайни, один нам чоловік казав, що, каже, хлопці, цей комбайн, каже, збирає лучше, ніж Флекса. Ну, я так це пропустив собі попри вуха, не повірив, що таке може бути, але дійсно воно є так. Звісно, якщо воно буде все горбате, яристе, не катковане, не культивіроване, буде сіятися по оранки, то понятно, що воно буде погано збирати. Ну і Флекса там нічого не збере толком. Але на даному городикові, оце оренда тут, то дуже файно бере. Жатка чистого захвату 2 метра 70 з копійками сантиметрів. Немає 3 чистого. Є такі самі комбайни з 3-метровою жаткою. Ну, нам попалось з чуть меншою жаткою, але на сої себе показує дуже гарно. Які настройки по комбайнові? Підбарабання на треті дирки. Обороти барабана мінімальні, це 600 обертів. На четвертій дирки нижнє решето, верхнє решето не міняли, як було на пшеницю, так і лишили. Вітер на 8, ну максимальний. Січкарня ріже дуже файно. От щось де лишилось одне стебельце. Непонятно чого. Так що вроді би немає нічого. Ну, бриє капітально. Так що, хто хоче такого брати комбайна для сої, то я рекомендую. Не потрібна ніяка флекса. Понятно, що об'єми не ті по часові, що там 7-метрова флекса це буде дуже бігом косити. Цей косе помаленько, але я б навіть сказав краще.
Кого Флекса можете кидати в мене каміннями, я не обіжусь. Так що ставте лайки, далі буде. Це лише початок жнив.